Всім привіт! Ви на каналі Нецікавий. Сьогодні у нас новий 10 сезон, вже він вийшов. Вийшов він хвилини 4 тому, і ми запускаємо. Ми отримуємо, звісно ж, нагороди. Нагороди: бронзові колеса, срібло, золото і платина. А, і ще Diamond, так. У, Pink Hotty Dotty. Окей. Ну і банер. Лайм, до речі. Щось там таке було. Арена. Нова арена. Як я казав, арена непогана, але сам Rocket Pass, ну, мені взагалі не сподобався. Ми заходимо в саме основне і. Бум! Машинка. Та чому я не можу обрати? Ти що, знущаєшся? Ти з мене знущаєшся чи як? Все добре. Давайте подивимось. Ти що, знущаєшся? Я натиснув на неї, вона зникає. Ну окей, отак подивимось. Нехай. Перша у нас декалька. Ну, мені не заходить. Boost. Rocket Boost. Ну, Boost окей. Boost прикольний. Boost класний. Мені вже він подобається. Ну, XP Boost, ми розуміємо. Прикольний, до речі, цей банер. Перші наші колеса. Ну, вони непогані, я так скажу. Мені подобаються. Paint Finish. Ну, окей, може бути. Може бути. Так, титули я скіпаю. Це у нас Limited Animated декалька. Я розумію, що вона у нас іде на всі машинки, це вона глобальна, тому це класно. Але вона мені, ну, прикольно, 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 але не знаю, не знаю, не знаю. Так. Угу. Бачимо декальку на Breakout. Що? Окей, ще одні колеса. Ці колеса мені не подобаються взагалі. Декалька безкоштовна на. Ого, на Backfire. Ого, ви згадали про таку машинку. Черепашка. Так. Що ж, пішли далі. Ну, ось ця декалька мені вже більше подобається. Але чому Германія? Тому що це гольф, так? Volkswagen Golf, та розумно. Volkswagen німецька машина, німецька марка, ніби. Ніби чи не ніби? Ніби так, а ніби ні. Ну добре, декалька непогана. Давайте далі. Колеса. О, ось ці колеса мені подобаються. Та чому ти не натискаєшся? Я ж натиснув на тебе. Я не розумію. Ну окей, непогано. Далі у нас. Ну, капелюшок. Ну окей. Coal Explosion. Перший. До речі, так рано. І він, блін, він прикольний. Хочу ще раз на це подивитися. Ні, він справді прикольний, він мені подобається. І якщо він буде якийсь фарбований, то це буде взагалі шик.
Так, ну музичку я вам не буду вмикати, самі послухайте. Ще одні колеса. Ще одні колеса непогані, але не вау. Антенка, ну, антенка окей. Нехай буде. Так, це у нас слід після машинки. Ну, таке собі. Можливо, фарбоване буде щось прикольно, там його зробити якимось титаново-білим, його не буде видно, або чорним, ну окей. Ще одні колеса. Чому так багато колес? Ну, нехай. Ну, прикольні, прикольні, мені подобаються. Давайте далі. Щоб не затягувати, це аватар Бордер, він анімований. До речі, це вперше анімований аватар Бордер, чи мені здається. Але мені він все рівно не заходить. О, а ось це вже. Ой-ой-ой. Ну, блін, воно якось так різко це все заляпується, так скажемо, так? Ну, дуже різко. Але виглядає круто. Виглядає прям вау. Мені дуже подобається декалька. Окей. О, який класний банер. Ох, який ой-яй-яй-яй-яй. Оце так пафос. Це просто на базу, як то кажуть. Декалька на мерка. Окей, мені подобається. Я знаю, хто буде цьому радіти. Такс. Ще одні колеса. Ще одні колеса. Чому так багато колес? Не подобається. Отак. Якісь яйця. Це яйця, це, блін, там і видно дзьобик, клювик. Не заходить. Октейн декалька не заходить. Машинка. Дивіться, на 35-му це інша, так? Це RLE. А чим вони відрізняються? А, ну немає спойлеру, окей. Так, я собі не спойлерю, що там далі. Ну, машинка, як я вже казав, класно. Машинка крута. Так, антенка. Що це таке? Це якийсь бузок? Чи що? Я не розумію. А, ні, це якась взагалі цукерка. Ще одна антенка, це якась рибина. Колеса. Ну, колеса непогані. Чому так багато колес, блін, слухайте. Дуже багато колес. Ще один paint finish, це woodwork. Нехай. Нехай буде. Ой, слід, а слід красивий. Слухайте, слід взагалі красивий, я вам так скажу. Ой-ой-ой, колеса, які додали. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Подивіться на ці колеса. Ну вони виглядають класно, але... Ні, ну класно, слухайте, це якийсь такий, знаєте, розкол. Якийсь розлом, блін, воно так входить всередину. Ну, от класно, класно. Ці колеса мені подобаються. Ще одна декалька на Домінос мені не подобається, блін, виглядає як якась скатертина, знаєте, така, те, що в бабусі там в селі якомусь, знаєте, висить тако на цьому на телевізорі. Скат. Чи що то таке? Ну да, скат. Це скат. Та чому ти перемикаєшся? Я ж натиснув на тебе, ну будь ласка. Ну непогано виглядає. Банер, ну звичайний, з машинкою. Ой-ой-ой. А що це таке? Що це за квіточки? Слухайте. Ну, виглядає прикольно, але я не знаю. Можливо, якось з якимись кольорами заміксувати, то буде непогано. Ще одні колеса. Ну, ці колеса, до речі, ну дуже непогані, мені подобаються. Ну, класні, класні. Ще одна антенка. Це у нас квітка з колібрі. Ну, окей. Безкоштовні. Подивіться, які безкоштовні колеса. Вау. Просто подивіться. Блін, це дуже круто. А ще прикол в тому, що вони безкоштовні. І це, ну блін, це класно. Вони виглядають круто. Хантрес, ну це звичайне діло. Ще одні колеса, чому так багато колес? А це взагалі якась дряпачка, знаєте, щоб цей, блін, для кухні. Для посуду, а не колеса. Ну не знаю, виглядають вони, ну, блін, смішно. Смішно, з такими я б не грав. Хоча, хрін не знаю. Звук машини, що? А таке коли-небудь було? Мабуть, було. Ще один слід, слухайте, це вже третій. Ну, виглядає прикольно. Такумі, декалька, ну не знаю. Ще одні колеса, та скільки можна? Блін, дуже дивно виглядають ці колеса, не знаю. Вони і не жахливі, але вони якісь, ну, дуже дивні, дуже дивні. Ще один аватар бордер. Непоганий. Буст. Це схоже на якусь, знаєте, на чорну діру. Ну, непогано, непогано. Ще одна декалька. Це тільки на Октейн, так мене запрошують в паті. Слухайте, не потрібно то робити. Так. Ну, якщо це тільки на Октейн, то ну таке собі. Якби це було на всі машинки, то я б ще подумав. Дивимося далі. Це що це таке? Йойки. Що з цими колесами не так? Тут одна риба. Ха-ха. Оце то колеса, прикол.
Окей. Нехай. Нехай. Можна пофанити щось придумати з ними. Ну, непогана Paintfish. Я вам так скажу, не знаю. Хоча не дуже. Не дуже. Так. Spot Drop. Це не всі машинки, це глобальна декалька. Не знаю, погратися з кольорами і може щось вийде з того. Так, ці колеса ми бачили на трейлері. Ну, в грі вони виглядають краще, але мені все рівно не заходять. Ми гортаємо далі і дивимося на Sandscape. Таких декальок багато, я вам скажу чесно. І ця не виключення, вона мені теж не подобається. А ось ці колеса мені подобаються. Дуже багато колес. Чому так багато колес? Скажіть мені, будь ласка. Чому так багато колес? Ну окей. Goal Explosion, який мені не сподобався на трейлері. Та що ти мені показуєш, ти, блін? Ну окей, на трейлері воно виглядало не дуже, в грі воно виглядає значно краще. Можливо, я навіть його повикористовую. А далі вже пішли мальовані предмети. Подивимося щось цікаве. Наприклад, ось ці колеса чорного кольору. Ну, непогано. Так, лаймовий цей. Ну окей. Не знаю, не знаю, не знаю. Щось не дуже. Ну, ось ці чорні колеса прикольні. Риби, чорні риби. Вау. Це виглядає дуже якось крипово, знаєте. Але прикольно. Окей. Немає ніяких захованих там предметиків. Ось такий Rocket Pass. Ось такий Rocket Pass. Ну, непогано. Непогано. Ми його, звісно ж, беремо. Отримуємо звичайні колеса Volkswagen Golf GTI. Звісно ж, машинку. І переходимо до турнірних нагород. Це мене теж цікавить. Окей. Ну, блін, не знаю. Не дуже щось. Ну, прикольно, але ну не зовсім. А ось це вже значно краще. Мені це вже більше подобається. Так, у нас Rocket Boost. Дуже дивний, дуже дивний Rocket Boost. Вау, дуже дивні колеса, я вам так скажу. Ну, це капець. Дуже дивні колеса, нехай. Ох, йо! Що це таке?
Як мені зробити так, щоб ти зафіксувалася на ньому? Будь ласка, скажи мені. Ну окей, нехай. Це дуже дивний Rocket Boost. Ха-ха, це взагалі. Що це таке, блін? О боже. Це жах. Окей, декалька. Не дуже. Колеса непогані. Нехай будуть. Ще одна декалька. І теж мені не дуже заходить. Ще одні колеса. Непогані. Так, ну це Оні. Ну, дивні колеса. Ну, <laughs> блін, це капець. Окей, музичку ми пропускаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, непогано, дуже непоганий банер. Антенка, прикольна антенка. Рамен. Не знаю, ну нехай, непогано. Колеса прикольні, до речі. Ось ці колеса прикольні. І ці колеса теж класні, мені подобається. Так, декалька на Octane. Ну, до речі, прикольно, мені подобається. Декалька на Breakout не дуже мені подобається. І лампа. Окей. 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 Ось так воно все виглядає. Ось так воно все в мене вийшло. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал, нехай вам щастить. Почуємось.